Національної гвардії України, які розташовані на території Хмельницької області на сімнадцятий рік. Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Будь ласка.
Добрий день, шановні головуючі, члени комісії. Доповідають е, начальник відділу взаємодії з правоохоронними органами Мартинюк Віталій Миколайович і старший офіцер е, штабу військової частини триста п'ятдесят три е, Віталій Юрійович. Е, Просимо розглянути програму сприяння якісній бойовій підготовці військових частин Збройних сил України і Національної гвардії України, які розташовані на території Хмельницької області на дві тисячі сімнадцятий рік. Е, про- е, Програмою передбачено заходи щодо сприяння бойовій підготовці військової частини, е, для виконання неї завдань, підвищення обороноздатності держави, е, а також для підтримання встановлення бойової готовності. Е, А саме включає е, підвищення ефективності і якості е, підготовки особового складу, безпеки особового складу, виховання високих морально-бойових якостей, е, спеціальне спорядження, е, які не передбачені е, табелем оснащення, і належної організації чергової служби з охорони громадського порядку та публічної безпеки. Е, Надаю також слово е, ста- старшому офіцеру е, штабу військової частини Віталію Юрійовичу.
Шановні депутати, шановна громада, значить, відповідно до закону України про Нацгвардію на військову частину, зокрема триста п'ятдесят три Національної гвардії України, яка дислокується в місті Хмельницькому, і в нас окремий підрозділ спеціальна патрульна рота розташовується в місті Кам'янець-Подільський, покладені основні завдання щодо охорони громадського порядку, захисту життя, здоров'я, законних прав та інтересів громадян, значить, забезпечення громадської безпеки та громадського порядку під час проведення мітингів, різного роду демонстрацій, різноманітних акцій, значить, участь у припиненні масових заворушень, участь у бор-, значить, у знешкодженні та ліквідації незаконних озброєних формувань. Відповідно, зараз, виходячи з ситуації, яка склалася в державі, значна частина фінансування, яка передбачена на утримання Національної гвардії України, спрямовується для забез-, матеріально-технічного забезпечення підрозділів, які безпосередньо виконують бойові завдання на території Донецької та Луганської областей. Відповідно, поточного фінансування нам вистачає лише для виплати грошового забезпечення та часткового покриття, можна так сказати, тих потреб, які виникають в ході організації службово-бойової діяльності. Відповідно, підсумовуючи сказане, з метою належної організації громадського порядку, профілактики боротьби зі злочинністю, відповідно, документування протиправних дій, які можуть виникнути в ході забезпечення громадської безпеки та громадського порядку, прошу вас прийняти до розгляду питання щодо виділення необхідних коштів на придбання на потреби і на баланс військової частини бодікамер в кількості десяти штук.
Яка там сума?
Відповідно,
сімдесят тисяч.
А ми не, у нас є в змінах до бюджету ці, ці кошти чи ні?
Треба програму, а тоді аж це, розумієте? Нема програми.
Немає.
Ну, підтримати.
Двох бюджети фінансувати неможливо.
Я зрозумів. Хорошо.
Підтримати.
Хорошо, добре.
Підтримати, треба програму підтримати, тоді вже буде фінансування.
Да. Е, у нас п'ятеро, тому кворум є, прошу голосувати. Одностайно.
Ніби така сума, але.
Прошу програму підтримати.
Е, Шановна громада, ще одне питання. Значить, е, серед основних напрямків розвитку Нацгвардії це є комплектування посад е, військовослужбовців е, військової служби, військової служби за контрактом, що в свою чергу с- е,
Заказав. Це все добро.
Ну що ви?
Ми за, за ваше питання це проголосували.
Нас призвати вже.
Да. Так що програму ми вашу підтримуємо.
Вже проголосували.
Прошу.
Дякую.
Але може переросли буває. Я тут